Доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо екскурсію по нашому іконописному духовному училищу. Першим, з чим зустрічаються наші вступники, це зрозуміло, що з кабінетом канцелярії, де отримується вся необхідна документація і необхідна інформація для того, щоб можна було успішно пройти всі процеси вступних іспитів. Наше широке фоє, саме тут звершуються трапези наші кожного дня, у обідню пору наші студенти, слухаючи життя того чи іншого святого, пам'ять якого звершується в той чи інший день, вони тут вкушають трапезу. Це дає можливість їм перебувати в навчальному закладі протягом дня. З дев'ятої години до шістнадцятої ми маємо по чотири пари в день. У нас є чотири аудиторії, чотири курси, чотири аудиторії. Ось ми зараз з вами заходимо в першу аудиторію, де навчаються студенти першого курсу. Так, діти, Божого благословення вам, присідайте. Це починається дуже з простих і банальних речей. Це знайомство з лінією і знайомство з фарбами. Зможемо легенько так поглянути прямо процес за роботою. Кожен навчальний курс має свою програму, яка дуже чітко регламентована, розпочинається, як я вам сказав, все дуже з простого і доходить до того, щоб можна було в результаті написати велику багатофігурну дипломну роботу. Заходимо з вами в другу аудиторію, де навчається другий курс. Ми зараз займаємося. Благословення діти вам, присідайте. У нас зараз процес написання, підготовки, писання до ручки, ножки пишуться на, на другому курсі, в першому семестрі, то, щоб наступний етап це було вже написання ликів, таких як Спас Еммануїл, Богородичний лик, ангела або юношу, середовіка, Спасителя, Спасителя нерукотворний образ, і також середовіка, старця. Так, між двома класами, другим і третім, у нас є така невеличка виставкова наша, так, де виставлені роботи першого і другого курсу. Ось це якраз доличний, доличні процеси написання образів, тобто другорядні елементи ікони, це горочки, палаточки, це одежі. На них немає ликів, тому що лики наші студенти розпочинають писати вже на другому курсі, в другому семестрі. Ось декілька ликів, як я вам сказав, Спас Еммануїл, старці, Богородичного лику немає, бо зараз він знаходиться в іншій аудиторії. Ось, позаду. Будь ласка, ще зайдемо в третю аудиторію. Так, слава Богу. Тут же більш серйозні процеси відбуваються. Третій курс вже зайнялися вони написанням святкової іконографії. Ми можемо це побачити вже більш цікавіші, більш цікавіші процеси. Будь ласка, без лишніх слів, будь ласка, я прошу слів. Перед тим, як ми з вами завітаємо до дипломників, я ще зайдемо в таку кімнату, яка називається левкасна, від слова левкас. Тобто це так звана основа, на яку ґрунт, на яку вже наноситься сам е, шар з живопису на іконі. Будь ласка. Свого роду така кухонька, в якій готуються доски до майбутнього народження самого образу. Дошки виготовляються в столярці, з липи, дубові шпонки, наклеїться паволока, така спеціальна матерія, і вже на нього ложиться так званий ось цей ґрунт левкас. Також кожного дня у фоє наш навчальний день розпочинається з спільної молитви. Всі чотири курси разом з черговим викладачем збираються, запалюються лампадочки і звершується так зване правило іконописця. Будь ласка, завітаємо четвертий курс. Ми знаходимося в аудиторії четвертого курсу, де вже четвертокурсники, наші дипломники готуються до написання великого проекту. Ось ми бачимо приклад такої великої роботи. Це образ Святої Троїці в оригінальних розмірах, як було написано преподобним Андрієм Рубльовим. Її оригінал цього образу знаходиться в сьогоднішній день в Третьяковській галереї. Також ряд інших образів, які готуються до майбутнього розкриття. Це образ Державної Богородиці і образ неупиваємої чаші. Також на цій вітрині можемо побачити роботи наших попередніх випускників. Ці ікони використовуються за богослужінням в нашому кафедральному соборі в дні пам'яті і шанування того чи іншого святого, чи того чи іншого свята, які зображені на цих іконах.